Вибори на Bukovina відбулися, а зафіксовані порушення були переважно технічними, зазначають спостерігачі. Серед основних проблем позачергових виборів – погана підготовка членів комісій і, як наслідок, порушення ними процедури голосування і підрахунку голосів. Так, на одній з дільниць у Хотині бюлетені видавали на підставі попереднього списку виборців.
Люди, які отримали виборчі бюлетені, вони за них не підписувалися. Тобто є от такі проблеми, які не можуть зрозуміти, чи встановлювати результати по цих дільницях, чи ні.
Зафіксували випадки, коли уточнений протокол робився не на виборчій дільниці, а безпосередньо в ОВК. Були проблеми із підрахунком голосів, коли неправильно додавалися суми, а недійсні бюлетені рахувалися як зіпсовані.
Було там 20 бюлетенів, які визнані недійсними, то вони їх враховують двічі, відповідно, суми не сходяться, і це змушує комісію відправляти їх, переписувати протоколи наново.
Та попри це процес волевиявлення буковинців був легітимним, вважають спостерігачі.
Нема проблем фальсифікацій, пов'язаних з фальсифікаціями, нема проблем, пов'язаних із такими системними порушеннями законодавства, які призвели би до викривлення волевиявлення громадян.
Остаточні результати голосування на виборах мера і президента будуть оприлюднені у найближчі дні.